Пане Тарасе, одразу хочу вам дещо спитати, показати. А ви знаєте, завдяки кому в нас з'явився Томос?
Ні, ну я так розумію, я пригадую, як Кулеба сповістив, що у нас курс на НАТО започаткував Володимир Зеленський. Я підозрюю, що, напевне, в той момент, коли пан Володимир сказав, що Томос термос, мабуть, в той момент він і почався.
Так. Так. Все, від вас нічого не приховаєш, але нашим глядачам треба все ж таки пояснити. Зараз ми покажемо пост, від якого в мене, знаєте, відвисло абсолютно все, тому що я не знала, що цинізм може виглядати саме так. Пост і до нього припис. Зараз мої колеги-редактори нам допоможуть. Ірина Верещук написала і обрала світлину. Отже, у цей день чотири роки тому українці отримали томос про автокефалію Православної церкви України. То була мрія мільйонів людей і декількох поколінь наших політиків. Коли ми поз, ем, позбуваємось залежності від Московської церкви, ми просто повертаємось до першоджерел, до часів князя Володимира та Київської митрополії. Боротьба з імперією зла триває і сьогодні. Держава має убезпечити всіх вірян незалежно від релігійних уподобань, від ворожого впливу та намагань агресора посіяти між нами розбрат, сила в єдності. Друзі, пробачте, будь ласка, я читала і справді я, я не могла втриматись від сміху, тому що Володимир Зеленський, він справді доклав максимальних зусиль для того, щоб ми отримали Томос чотири роки тому. Я пам'ятаю, як топив він за це справді в кожній своїй програмі. І, пане Тарасе, ну давайте так, з одного боку, якщо йти по тексту, то Ірина Верещук написала чисту правду. Українці мріяли. Про це, справді, на це сподівалося кілька поколінь українців. Мені здається, від щонайменше проголошення незалежності України. І наскільки я знаю, Петро Порошенко, який точно вписав своє ім'я в історію, він ніколи не намагався монополізувати історію Томоса і проголошення Української православної церкви України, незалежної нашої церкви. Але все ж таки є факт, да?
Та безумовно.
Хто до чого причетний. Ну,
Більше того, я вам нагадаю просту елементарну річ. Пригадуєте, коли Томос був, його все-таки повезли по Україні, по основних всіх єпархіях, тоді вже, тоді ще Київського патріархату, і так його супроводжував в тому числі і Петро Порошенко, ну для нього це було там особливим відчуттям честі, там радості, втіхи, тому подібне.
щоб всі побачили, щоб всі доторкнулись.
Але я пригадую, як саме представники штабу, двох штабів Юлії Володимирівни, вони особливо, і Володимира Зеленського, як вони це критикували. Яке це було обурення, чому Порошенко себе фотографує на фоні Томоса? І тут раптом ми бачимо цю знимку, яку зараз виставила Верещук. А це що було? Ні, насправді є старе правило. У людей, дуже багатьох людей, коротка пам'ять. Ті люди ходять на вибори. І треба цим людям закласти певні ідеологеми. Дурні політтехнологи роблять наступним чином. Говорять, все в світі почалося з цієї людини. Але тоді є певний ефект. Один е, старенький вчений казав таку фразу, мені особисто її сказав. Це ще в ті часи, коли була війна за низькопок... проти низькопоклонства перед Западом в Радянському Союзі. Він сказав таку фразу.
Я, конечно, понимаю, что Ломоносов великий ученый, но когда я своим студентам должен объяснять, что все в мировой науке начинается с Ломоносова, они перестают верить даже в то, что делал сам Ломоносов. Тому дурні політтехнологи сказали би наступну фразу. А я думаю, що зараз будуть це говорити в стилі Кулеби. От Томос нам приніс на підносі Зеленський, НАТО започаткував Зеленський, армію українську створив Зеленський, все створив Зеленський. І це, врешті-решт, навіть потенційних виборців Зеленського починає викликати певне відторгнення, ну, тому що залишки історичної пам'яті є у всіх. А більш мудрі, вони діють за принципом, який можна порівняти з двадцять п'ятим кадром. Тобто ви говорите про правильні речі. Абсолютно. Але при тому всьому у вас появляється відповідна картинка. Прямо придертися ніби нема до чого. Ну, картинка ілюстративна. Володимир Зеленський в якомусь храмі. Ну, правда, хай йому пояснять, ну, в храми не ходять в, е, ну, скажімо так, не, не парадній військовій формі. В парадній він не має права ходити, бо він не військовий. А оцей, це є тренувальний костюм, це є щоденна форма, в якій військові виконують якісь свої інші завдання. В храм ходять або в парадній військовій формі, в парадному мундирі, якщо ти військовий, а якщо ти цивільний, ходять в хорошому гарному костюмі.
Так, пан Тарасе, але ж це насправді не все, тому що пані Ірина Верещук, мені здається, трошки підставляє Володимира Зеленського, тому що навіть не в сенсі цієї фотосвітлини, а в тому, що, ну добре, якщо ти причетний до отримання Томосу, то це означає, що Державне бюро розслідування, яке так і не закрило справу проти Петра Порошенка, якраз за ініціативу отримання Томоса це має перейти на Володимира Зеленського.
Ага. Угу.
Хай знають наші глядачі, що ще там минулого, позаминулого року Де Бе Ер фактично підтверджувало, що продовжує розслідування чи здійснює слідство у справі щодо можливих незаконних дій вищих посадовців, які вчинили дії, спрямовані на розпалювання міжрелігійної ворожнечі при створенні Пе Це У. Тобто Порошенко поганий, тому що Пе Це У створили, він як президент ініціював весь цей рух.
Так? Не просто поганий, він злочинець, це кримінал.
Так, і за це треба садити.
А тут раптом,
А Володимир Зеленський, він хороший, тому що завдяки йому ці Томос ми отримали.
знаєте,
Як можуть бути такі протиріччя в одній державі?
знаєте, на превеликий жаль, коли основне завдання не щось досягнути, не щось зробити, а сподобатися виборцям і підіграти цій темі, от вони бачать, зараз опитування проходять, і вони бачать, Московську церкву підтримують чотири відсотки. Ну, може, там насправді трошки більше, хтось там не хоче це говорити, називати, але абсолютний мізер. І в цій ситуації люди, які два з половиною роки боролися проти, та яких два з половиною, три роки до червня місяця боролися проти Пе Це У, боролися на смерть, боролися за збереження Московського патріархату в Україні, починають грати протилежну роль, тому що це вигідно, тому що це подобається їхнім виборцям. Вони пробували під час війни, в тому числі чотири місяці, грати протилежний напрямок. Вони раптом бачать, ні, ситуація не спрацювала, їхній виборець не переорієнтувався, тому що їхній виборець, він може не задумуватися про політичні наслідки, але він все одно патріотичний. У нас нема сьогодні непатріотичних громадян України, крім малесенького мізеру там. І тому їм доводиться переграти гру і почати підлаштовуватися в той напрямок. В цьому є тільки один позитив.
Зараз ми отакими речима, маючи свою чітку позицію, не піддаючись під якісь їхні оті викрутаси, можемо їх змусити, ну, принаймні, зробити певні кроки. На жаль, всі вони не є незворотніми, але в напрямку потрібних цілей України. Коли вони бачать, що це потрібно, от вони дуже хотіли сісти за стіл переговорів з Путіним. Пригадуєте, що в березні витворяв Арахамія? Ну це була, це була стопроцентна державна зрада, абсолютно. І досі не скасований, до речі, указ Володимира Зеленського. Нагадую, указ номер, якщо не помиляюся, двісті тринадцять, може двісті одинадцять, я можу путати там на дві-три позиції цього року, з тридцятого березня, про уповноваження Арахамії, Подоляка і сотовариші на ведення переговорів з представниками Російської Федерації про надання, надання Російської Федерації гарантій безпеки України. Уявляєте собі цинізм? В цей момент ми вже знали про Бучу, про Ірпінь, а вони просили гарантій від Росії. От цей указ досі не скасований, але гратися в цю гру не можна, тому що ми бачимо е, соціологію. Вона стопроцентно, люди проти будь-яких переговорів з Росією до повного визволення всіх українських територій. Все, вони цього вже не говорять про мир. Та сама історія зараз з О П З Ж. Провели рух «Чесно» гарне дослідження. І коли ми бачили, що всі очільники партії «Слуга народу» категорично не хочуть позбуватися О П З Ж, позбавляти їх мандатів, а зараз треба масово всім розкручувати. І тому я зараз нагадую, два проценти опитаних українців сказали, що вони готові залишити ОПЗЖистів в Верховній Раді і в інших радах до кінця їхніх повноважень. Всі інші пропонують різні варіанти, як їх звідти викинути. Викинути і посадити, викинути і заборонити там на десять років займатися політичною діяльністю. Все разом це зробити, просто викинути. І таких, ну там ще п'ять не визначилося, таких порядка дев'яноста трьох відсотків, які кажуть, що треба позбутися. І це ми маємо нагадувати, нагадувати, і раптом тоді в Зеленського скажуть, стоп, як ми будемо так захищати О П З Ж, а вимагати ще від них відповідь, тоді скажіть, ви точно хочете О П З Ж зберегти? Оце тиснути. Жаль тільки, вони зараз не ходять в основному на такі канали, як ваш, і тому нема кому запитати. А на марафоні там перед ним отако стоять, знаєте, як цуцики. І, е, а скажіть, будь ласка, яке вам питання задати, щоб воно вам сподобалося? І, на превеликий жаль, не вдається напряму притиснути, але якщо вони будуть бачити день за днем, тижнем за тижнем позицію суспільства, їм доведеться поступатися. Вони не, нічого доброго патріотичного там нема, але вони, бачачи тиск населення, мусять відступати. І це для нас позитив. А в випадку Томосу, ну це ознака того, що хоч не хоч, мусять здавати свої проросійські позиції.
Так, ви знаєте, просто мені так подобається, коли е, в Офісі президента бачать ворогів тих, хто все ж таки займався розбудовою нашої країни, хто е, вчиняв історичні е, чи закладав підвалини для впровадження історичних рішень, вони вороги.
Ага.
А от п'ята колона, вона зберігається. Я не можу не процитувати, мені здається, що це фантастичний мем. Просто щоб закрити вже оцю історію з внутрішньою політикою, це вкрадено в Аркадія Бабченка, який має неймовірне почуття гумору. Він якраз виклав, ну, умовне таке опитування, яке звучить наступним чином.
Усі троє поросят знали, що в лісі вовк, але підготувався до небезпеки лише один Наф-Наф. Ну, тут така, знаєте, паралель з Україною. Чи винні Ніф-Ніф і Нуф-Нуф у нападі вовка на їхні будинки? Умовних дванадцять і дев'ять відсотків сказали, що Ніф і Нуф винні. тринадцять і шість сказали, що винен лише вовк. двадцять три відсотки сказали, що винні Ніф, Нуф і вовк. І п'ятдесят відсотків сказали, що винен Порошенко. Оце так зараз виглядає <laughs> сучасна, сучасна українська політика.
Ні, це класно, і це воно, воно насправді так і є. Але, ну ще раз кажу, це орієнтація того, що політтехнологи партії «Слуга народу» і Зеленського вважають своїх виборців тупими. От просто саме так вважають, тому що в іншому випадку використовувати ті технології не можна. Вони не працюють, але вони спрацьовують тоді, коли дійсно виборці відповідають отому рівню, яким їх оцінили. І от зараз тим самим виборцям Зеленського, потенційним виборцям, то що ну десь треба сказати, слухайте, а може ви трошечки помиляєтеся з нашим інтелектуальним рівнем і патріотичним рівнем, ми все-таки думаємо головою, ну не робіть з нас повних ідіотів. Ну і врешті-решт якийсь вибір робити. Ну, але знаєте, це, мені здається, не всі до цього готові. Гарна казочка, вона завжди добре впливає, але... Але час казок закінчується. Війна не закінчилася за три тижні, як обіцяв Арестович. Вона не закінчилася до осені, як багато хто там Данілов, ще хтось там розказував, чи до літа. Вона не закінчується сьогодні, вона може протривати ще рік, а вона може протривати і довше. І страждання, і біди, і бідність, і зубожіння будуть тільки зростати. І мені здається, що це найкраще протвережує голови, тому що розказувати там про Порошенка далі і всі інші, а люди зараз починають згадувати, стоп, а хто це нам розказував про піввареника і про зубожіння тоді, коли у нас, ну ніби так, не то щоб дуже ж сильно, але кожних півроку в нас зростали пенсії і зарплати, і все індексувалося, і все зростало. А чому зараз, коли все заморожено, і нам пенсії виплачує виключно державний бюджет С Ш А, виключно в нас пенсії оплачуються з американського бюджету. І то майже не зростають. А чому це нам ніхто тоді, що розповідав, і принаймні не вклонився в ноги і не сказав, вибачте, що я вам тоді брехав? І це починає трошечки декого просвітлювати. Але ну, от такі фокуси, як Верещук робить, інші, ну, вони спрямовані дійсно на менш думаючих людей і дають свій ефект. Будемо бачити, скільки у нас інтелектуального рівня так людей різної категорії.
Я завжди кажу, що ми тільки інформуємо наше суспільство, що відбувається, висновки хай вже роблять всі самі. Але при тому, от, це все одно, ми згадували, пане Тарасе, в контексті Різдва, яке частина і українців теж святкує завтра, хтось це все вже свято відзначив двадцять п'ятого, але лишається, звісно, ми розуміємо, що не все так швидко перебудовується.
Звичайно.
І от на фоні цього Різдва буквально вчора з'явилася неочікувана пропозиція, яку ми, до речі, там ледь не щороку чуємо, про так зване перемир'я зі сторони Російської Федерації. І я вас хочу ось в якому аспекті запитати. Ну, по-перше, весь світ справляється в жартах і каже про те, що ми не віримо. Тут історія не тільки в Україні, тут ми побачили німці, європейці, американці всі заявили, що ні, навіть думати про це не варто. Але наслідки відчули і в самій Російській Федерації, тому що самі росіяни сказали, в сенсі, як це перемир'я. І зараз я бачу, що навіть Соловйов в своєму телеграмі мусить розповідати чи розжовувати своїм глядачам, читачам, чому це важливо, чому це там призвело е, через е, ангажовані, він каже, канали почали розкручувати тему, що це неправильний указ президента Путіна з приводу цього режиму припинення вогню. Тобто, куди не плюнь, Путін програв. Але нащо взагалі було це, ця ініціатива? Ми просили свого часу вже у грудні, і нам сказали ні.
Ну, я колись, коли бавився великого психолога, воно закінчилося, звичайно, великим пшиком, але я час від часу публікував свої статті в одному німецькому виданні. Мене там розкритикували до неможливо, але серед них були кілька і, е, моїх там винаходів. Смішних, звичайно, але серед них був один серйозний. Я до нього ставлюся дуже серйозно. Я пропонував ввести психологічну науку, так званий синдром тоталітарної неадекватності. І дуже серйозно це доказував. Ні, це абсолютно серйозно. Я бачив це на прикладі того ж самого Януковича, пізнього Кучми. Це дійсно діє. І в Росії це діє особливо. Коли людина сама переселяється в світ власних ілюзій, має доступ до інформації. Розповіді, що Путіну не дають інформацію, це стопроцентна брехня. Він отримує.
Я теж в це не вірю. Я теж категорично за...
Він отримує всю інформацію, але він її фільтрує. І він вважає, що ця інформація тенденційна, а насправді все добре, що це просто хтось пробує там підставити його там друга оленівода, розказуючи, що погано з війною йдеться, інші моменти. І людина починає жити у своєму власному, створеному собою світі інформації. А прямо сказати йому: Володимир Володимирович, то все, що ви робите, це повна фігня, не може ніхто. Це є страх. Страх перед ним. І от тому в цій ситуації людина дійсно сама собі створює викривлену інформацію. Я думаю, що Путін був переконаний в кількох пунктах. Пункт перший. Він зіграє перед всім світом, і світ каже: ой, дивіться, який хороший Володимир Володимирович, а ті укри відказуються, тому що він прогнозував, що українці скажуть щось проти там, і це зіграє. Насправді це грало. Це грало попередні роки. Давайте згадаємо, жодної, жодного перемир'я Путін не дотримався. Було хлібне перемир'я, було великоднє перемир'я, було новорічне перемир'я, їх всіх було по два, три, чотири рази за всі попередні роки. Він завжди обстрілював, він завжди вбивав. Це при тому, що тоді була, Порошенко локалізував війну до вузенького того простору навколо ОРДЛО, малесенький, невеличкий така територія, але і вони й там постійно стріляли. Але світ вірив Путіну. Закінчилася всьому, не прийшла межа. І на сьогоднішній день Путіна план не спрацював. Це можна було порахувати, що коли вже йому сказані були такі жорсткі всі фрази від всіх учасників світової коаліції, яка діє тепер проти нього, що і сьогодні не спрацює. Але він вірив, що він такий геніальний, він всіх обіграє. Він не обіграв. Але мені здається, що це був перший пропагандистський ефект. Другий під нього, зверніть увагу, останні десь два дні Може, три дні. Ми мали інформацію, що в них захлинається остаточно атаки під Бахмутом, що вони більше нічого не можуть зробити. І, по-моєму, чи британська розвідка, чи Інститут вивчення війни прогнозують, що він починає пересовувати наступальні дії під Соледар, де там надіється, що там буде не так все жорстко для нього, що Бахмут вони фактично програли. І розуміння того, що Бахмут вони не візьмуть взагалі ніколи, Путіна вже дійшло до нього. Це означає, що треба якась певна пауза, в тому числі для певної перекидки військ. Якщо вони дійсно планують удар збити по Соледару і надіються, що це буде якийсь ефект несподіванки, ну, мабуть, якась пауза їм потрібна. Вони інакше, в них дуже обмежений сьогодні ресурс, вони інакше перекинути не можуть. І це друге завдання – обіграти українців і втихаря під виглядом перемир'я перекинути туди військових. І третій момент, він, якби про нього сказав хтось з наших таких чиновників, які люблять дуже фантазувати, наші супер-мега-блогери, два, три, це Кирило Буданов, Резніков і Данілов, я би з цього посміявся. Але я серйозно ставлюся до таких громадських структур, як «Інформнапалм», і тому я думаю, що треба за цим стежити. Вони стверджують, що Путіна можуть хотіти в Донецьку підірвати пару, ну, обстріляти самим же ж пару православних московських храмів, щоб там були якісь загибелі людей, ну, принаймні, щоб це була класична картинка, як укри б'ють по православним храмам.
Храми.
На Заході все одно в це ніхто не, не повірить, але це буде мобілізаційний фактор для самої Росії. І тому цього теж відкидати не слід. Те, що Україна не погодиться на перемовини якісь про якесь перемир'я, яке тим більше було заявлено за неповний день до його оголошення, так не робиться. Перемир'я готуються, якщо про них має йти мова, вони готуються за тижні. От я пригадую хлібне перемир'я колись давнину, воно готувалося порядка півтора місяці. Тому зараз це було зроблено чисто провокативною метою. Ну і плюс, ну розумієте, зараз ці ситуації, коли на нас не будуть постійно перти під Бахмутом, скажімо, наші теж будуть менше стріляти. Але Хаймарс-шоу буде продовжуватися, інші речі будуть продовжуватися, чому наші мають їх припиняти. Але ніби все тихо спадає, і в цій ситуації вони раптом роблять отаку провокацію або перекидують війська. Ну, це можуть зробити в будь-якому випадку, щирості в словах Путіна нема ніколи. Ну, повірити Путіну, перефразовуючи албанську приповідку, повірити Путіну – це все одно, що поцілувати скаженого собаку.
Безперечно, ну і якраз військові аналітики підтверджують, що путінське військо спробує використати цей час, тридцять шість годин, щоб справді перекинути живу силу, що вони роблять постійно техніку, і вони розуміють, як точно працює наша розвідка, як точно працюють хаймарси, які, звісно, як тільки побачать ці рухи, вони будуть обов'язково це використовувати. Але, пане Тарасе, якраз от в реакції на запропонований мир чи перемир'я на тридцять шість годин, то для мене дуже важлива оцінка від західних наших партнерів. Ми знаємо, що, наприклад, в Білому домі існує умовні дві вежі. Одна – це Ті, хто там, пан Остін, наприклад, uh-huh. Блінкен, вони за остаточну перемогу України. Притому без компромісів, ні, от прямо ми виходимо на наші кордони, ну і далі там подивимося, що буде з Російською Федерацією. Інші, ті, хто побоюється, побоюється ескалації, ядерного шантажу, ем, побоюється всіх погроз від Російської Федерації, як, наприклад, пан Салліван. Так. І ми звикли, що от вони якраз хитають Джо Байдена час від часу. І було б, напевно, органічно, якби вийшов Джо Байден і сказав: о, ми вітаємо перемир'я, це ж перший крок, uh-huh. супер. Але натомість ми побачили представників Білого дому, які сказали, ми не віримо, це погана гра, тут немає...
Так сам Байден висловився про це перемир'я негативно?
Так. І е, паралельно з цим вони ще й надсилають нам додаткову допомогу, і Німеччина, і США. До нас мають прийти Б М П Бредлі, від Німеччини Мордер. Е, одним словом, надзвичайно радикальна позиція. Що це означає? Ми ж постійно кажемо, що нам по краплі видають озброєння, що США там буде нас схиляти до перемовин. Ні, мені здається, ці маркери навпаки ще і ще підтверджують, що вони до останнього з нами на стороні перемоги.
Ні. Хто розказує, що США нас будуть схиляти до перемовин? Я вам скажу, хто. Пан Подоляк і всі його боти. Чому вони це розказують? Тому що вони самі дуже хочуть перемовин і хочуть переконати українське суспільство, що це не ми, це Америка нас змушує. Це стара практика, яка триває з березня місяця. В березні був спалах, суцільно, вся преса підвладна гуділа. Там тиснуть на Зеленського, Зеленський такий принципово, його примушують сісти за стіл переговорів. Чекайте, Зеленський сам послав делегацію вести переговори ще в кінці лютого з бандитами на білоруській території. При тому всьому Блінкен, переговори з Росією на цьому етапі недопустимі, неприйнятні, вони будуть шкідливими для України, це є пастка. Ліз Трасс, дослівно, міністр закордонних справ Франції, дослівно, голова Міжнародного комітету Бундестагу німецького, дослівно ті ж самі фрази. Але чомусь у нас всі провладні агітатори розказували, так Зеленський принциповий, а так його тиснуть до переговорів. Та сама історія повторилася в вересні місяці. Пригадуєте, по-моєму, вересень, коли Салліван мав приїхати. Він приїхав з одною єдиною тезою. Слухайте, у вас там указ президентський трошки по-дебільному написаний. Це цитуємо класика, пане Добкін, вибачайте. Копірайт ваш згаданий. Так от, бо насправді він був безглуздо написаний. Ну, Зеленський своїм указом сам собі заборонив вести переговори з Путіним. З Путіним ніхто, крім Зеленського, вести переговори не може. То ти можеш просто зробити заяву. Я не буду вести з ним переговорів. Що це за указ такий? Таких указів не виписується, тим більше він, він викликав нерозуміння партнерів по НАТО і приїхали сказати, ну, ви щось з цим розберіться. Більше нічого не було. Більше того, Салліван особисто перед тим сказав, що переговори з Путіним і з Росією сьогодні неможливі.
Але у нас вся преса аж гуділа. Україну тиснуть, Україну тягнуть. Знаєте, як кажуть, тягнули ведмедя до меду, вуха обірвали. Оце приблизно те саме. І зараз почали знову. Ну, видно, хтось у владі дуже хоче сісти за стіл переговорів з Путіним. От Арахамія засидівся, Мединський йому дзвонить регулярно. «Милый мой, когда же ти приїдеш?» І він каже, ну от не пускають. Так от, ну, знову треба розганяють оцю історію, що хтось тисне. Ніхто Україну на переговори з Путіним не штовхає. Більше того, коли була загроза дуже серйозних, небезпечних для України переговорів, Борис Джонсон, тоді ще прем'єр-міністр Британії, два рази не анонсовано примчався до Києва, щоб це зупинити і цього не допустити. Це вже відомо. Тому тут є перевертання з ніг на голову. Оце відбувається, що на сьогоднішній день. Насправді, позиція С Ш А, вона зводиться до одного: Росія має програти. Всі середовища Білого дому зійшлися на цьому. І Салліван, і інші, іншої гри вже не грають. Це є спільна позиція Білого дому і уряду. Але є питання інше. Чи повинна перемогти Україна в цій війні?
Да, пане Тарасе,
Росія має програти. А от Україна, тому що перемога – це не просто перемога на полі бою, це потім успішна країна.
безперечно.